Вітаю вас на каналі Краща Швидкість. Мене звати Володимир, і сьогодні ми проговоримо про обмеження щодо керування транспортним засобом, який прийнято законом номер 10449 та підписаний нашим президентом. Так, перейдемо до самого тексту закону і перечитаємо, які все ж таки обмеження нас чекають щодо права керування транспортним засобом, а також у автомобільній сфері. Сам закон вносить зміни до ряду інших нормативно-правових актів. Також у ньому передбачено, яким чином повинен діяти ТЦК для того, щоб обмежити право керування транспортним засобом. Ну, власне, одразу у нас на початку цього закону є доповнення до статті 283/2, де в нас пише: особливості і провадження у справах за позовними заявами територіального центру комплектування та соціальної підтримки з приводу тимчасового обмеження громадян України у право керування транспортним засобом під час мобілізації. От, власне, одразу у нас є і текст цієї статті, який передбачає: у разі невиконання громадяном України у строки, встановлені законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а я нагадую, що протягом 60 днів з моменту вступу цього закону в дію, усі особи, які підлягають під термін військовозобов'язаний, а також резервісти, повинні оновити свої дані. Тобто, що ми маємо? Президент підписав закон 16 квітня. Закон вступить в силу приблизно 16 травня. Отже, ще плюс 60 днів, це ми будемо мати приблизно 16 липня. До того часу перелік осіб, які повинні поновити свої дані, які передбачені так само цим законом, повинні це зробити. Там є декілька способів це зробити: через Дію, поштою або особисто, при зустрічі в ТЦК та СП. Якщо все ж таки ці особи не зроблять, не поновлять ці дані, то відповідно до них можуть зробити ось такі обмеження у праві керування транспортним засобом. Власне, позовну заяву до суду дає представник ТЦК та СП. Позов подається до суду першої інстанції протягом 30 днів з дня виникнення підстав, що дають територіальному центру комплектування та соціальної підтримки право на пред'явлення позовних вимог. Відповідно, у цій статті також передбачено перелік цих вимог. У разі недотримання таких вимог суд залишає позов без руху і надає позивачу строк, але не більше 10 днів для усунення недоліків. Однак повернення позовної заяви не є перешкодою для повторного звернення з нею до суду після усунення недоліків. Тобто, коли вже ТЦК напрацює свою систему документів, то відповідно вони вже будуть їх надсилати одразу пачками. Суд також відмовляє у задоволенні вимоги щодо тимчасового обмеження особи у праві керуванням транспортним засобом під час мобілізації, якщо встановлення такого обмеження позбавляє особу основного законного джерела для його існування, як це буде визначатись, цікаво. І другий підпункт – це особа використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю чи перебуванням на її утриманні особи з інвалідністю першої і другої групи, встановленої в установленому порядку, або дитини з інвалідністю.
Скільки буде діяти таке ж обмеження щодо керування транспортним засобом? Таке обмеження може діяти, допоки суд не винесе інше рішення, яке скасовує його попереднє, або відкликання вимоги територіального центру відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, поки ТЦК не відкличе свою оцю вимогу, суд не може скасувати це рішення. Або не вийде новий закон, який передбачає скасування всіх цих обмежень, то ви не зможете керувати транспортним засобом, як би це гірко не звучало. Також ви можете подавати апеляційну скаргу, ну і після неї касаційну скаргу, якщо апеляційний суд все ж таки винесе таке саме рішення, як і суд першої інстанції. Однак ні апеляційна, ні касаційна скарга не скасовує рішення суду першої інстанції, допоки апеляційний чи касаційний суд не винесе нове рішення, яке все ж таки скасовує, вибачте за тавтологію, це рішення. Якщо коротко і на хлопський розум, які обмеження нас чекають? Виходить закон, він вступає в силу приблизно 16 травня, потім проходить 60-денний термін, ви не поновлюєте свої дані. Тоді ТЦК може звернутися з позовною заявою до суду для того, щоб обмежити вам право керування транспортним засобом. Тільки після того, як суд все ж таки вирішить, що вам справді потрібно обмежити право керування транспортним засобом, ці обмеження якраз передбачені цим законом, невчасно оновив дані, це як одна з них, то відповідно вам можуть обмежити право керування транспортним засобом. Чим це для вас грозить? У разі зупинки водія, який не має права керування транспортним засобом, до нього буде застосоване адміністративне покарання. Ну, а там уже передбачено штраф. Якщо водій позбавлений права керування автомобілів, тоді штраф буде складати 20 400 гривень. З цього ми можемо зробити висновок, що якщо вас зупинить поліція, а у вас буде обмеження у праві користування транспортним засобом, то як мінімум до вас буде застосовано ось такий штраф, який буде складати 20 400 гривень. Стаття 6 «Військово-транспортний обов'язок» нас також, в принципі, цікавить, оскільки тут передбачається, що якщо коротко, у вас можуть забрати авто. Однак, яке саме авто у вас можуть забрати? У частині 8 цієї статті передбачено, що не підлягає передачі Збройним силам України іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби. Тобто в попередніх пунктах там зазначається, що можуть там вилучати з різних підприємств, перелік визначає Кабінет міністрів України, але у частині 8 цієї статті пише, що якщо у вас тільки одна автівка і ви є власником, тобто по техпаспорту цієї автівки, то відповідно це авто у вас забрати не зможуть. На друге авто, ну, вже є питання, чи як це буде визначати, ще до кінця невідомо, оскільки Кабінет міністрів України ще Порядок не визначив до кінця. Однак, якщо у вас одна автівка, тоді хвилюватись не варто. Також передбачено, що порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобом внаслідок їх залучення під час мобілізації, визначається Кабінетом міністрів України. Знову ж таки, поки що цього порядку немає, але в перспективі, звичайно, що він з'явиться. Залізли ми в саму... Так, а з вами був Володимир. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і до зустрічі!